Неприємна історія трапилася нещодавно з молодою жителькою міста Суми. Через злочинні дії невідомих аферистів жінка втратила суттєву суму власних заощаджень. У поліції розпочали досудове розслідування та встановлюють осіб зловмисників. До Сумського районного управління поліції з заявою про злочин звернулася мешканка обласного центру і розповіла, як вона стала жертвою шахраїв.
Я замовляла посилки на Джумі, а, і через десь місяць прийшло смс-повідомлення, а доставщик була Укрпошта. І від Укрпошти мені прийшло смс-повідомлення, що е, треба підтвердити щось з моїми даними, тобто ім, ім'я, адреса, те, е, і не може е, при, посилка прийти. От, я, і там посилання було. Я дивлюсь, що посилання воно якесь дивне, але це був ранок, я не подумала, що це може бути фішингові сайти, а, тому що я з фішинговими сайтами вже знайома <laughs> раніше. От, це не, неоднократний випадок у моїх знайомих був і таке інше. І е, з, з телефону я не змогла перейти, тому я включила ноутбук і з ноутбуку перейшла за цим посиланням. Інтерфейс був Укрпошти, там були, була м, поля для номера карти, дані, е, номер телефону, здається, от не пам'ятаю, треба було ім'я, ім'я і прізвище вводити. І після цього, а на ранок в мене почали зніматись гроші з картки. А, там спочатку одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят десь, вони встигли, потім вони намагались двадцять п'ять тисяч зняти, а потім побачили, що не можна, і тринадцять тисяч. Тобто там, робот, мабуть, роботав якийсь бот або якась програма, коли математично враховували, як, ну, гроші знімати. Тому що не знали, скільки у мене грошей на карті. І банк вчасно заблокував мою картку.
Згідно з виписки банку, грошові кошти були списані у японських єнах, а одержувач знаходився нібито у місті Осака. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводять всі необхідні дії для встановлення осіб зловмисників. Поліція ж нагадує громадянам бути уважними і виконувати фінансові операції тільки через банківські установи.
Шановні громадяни, не довіряйте незнайомим співрозмовникам та не переходьте за сумнівними посиланнями в мережі інтернет. Завдяки цьому шахраї можуть привласнити ваші заощадження. Пам'ятайте, що всі фінансові операції з банківськими картками необхідно виконувати виключно у банківській установі.